Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. В 11 ранку знову відбулася блокада Москви. В Росії Росгвардія приведена в найвищий ступінь готовності. Водночас навколо Москви зводять блокпости. В Росії почали будувати блокпости навколо Москви, перевіряють військових та перевели Росгвардію в найвищий ступінь бойової готовності. Про це в інтерв'ю ТСН розповів військовий експерт Олег Жданов. За його словами, фюрер Путін дуже боїться військового перевороту. Тому навколо Москви будують блокпости, а Росгвардія перевіряє військових, підозрілих затримують. Путін сьогодні не може зняти Білоусова чи Патрушева через політичні мотиви. Якщо він його зніме, він зазнає поразку у СВО. В визнання, що його вертикаль влади не працює в суспільства. Постає питання мобілізації, куди поділася регулярна армія. Він би дуже хотів його зняти, але Білоусов розкручений пропагандою, яка не може перебити інформацію стосовно того, що вище військове керівництво не може впоратися з Україною, наголосили джерела. У той же час нещодавно з'явилися повідомлення про таємний неанонсований чотиригодинний телефонний дзвінок колишнього президента США Дональда Трампа до президента РФ Володимира Путіна. Інформація проходить із джерел у дипломатичних і розвідувальних колах. Згідно з неофіційними даними, розмова супроводжувалася емоційними спалахами та жорсткими заявами з боку Трампа. Саме це налякало Путіна. Трампа, мовлячи з позиції сили, нібито висунув Путіну серйозні вимоги передати Україні ЗАЕС дві області, а також відвести війська. Інакше Сполучені Штати готові ввести нові санкції, включно з постачанням далекобійних ракет Україні та застосувати до Росії іранський сценарій, тобто максимальне міжнародне обмеження потрібне до того, що було накладено на Тегеран після ядерної кризи. Що відомо від надійних даних, попередні офіційні дзвінки Трампа і Путіна лютий і березень 2025-го фіксувалися як формальні, тривали 1-2 години і спрямовувалися на обговорення тактики щодо України та Близького Сходу. Але цей чотиригодинний дзвінок відрізнився за часом, інтенсивністю та емоційністю. Він походить від неанонсованого контакту, що викликає настороженість, емоційна складова, крики та погрози. За даними джерел, Трамп не стримувався і кілька разів переходив у гнівний тон. Зафіксовані такі формулювання: нехай Кремль зрозуміє, або ви виконаєте умови, або санкції стануть не просто жорсткими, а катастрофічними. Це вже не гра. Якщо ЗАЕС і дві області не перейдуть, ви самі напроситеся на іранський сценарій санкцій. Ці оцінки підкріплюють попередні заяви Трампа про крайні заходи щодо Росії. Ультиматум, що вимагає Трампа: перше — передати контроль над Запорізькою АЕС, передавши ОБСЄ міжнародним місіям або Україні. Друге — повернути дві окуповані області. Формулювання натякає на Херсонську та Запорізьку. Третє — відвести війська з України, натякаючи на припинення активних бойових дій. Четверте — інакше США спрямують на Росію іранський сценарій, тобто максимально жорсткі санкції по зразку тих, що накладені на Іран після ядерних суперечок. У відповідь США готові взяти і надати Україні новітнє озброєння. Вказувалося про далекобійні ракети для надійного стримування РФ, з якою метою зачепили Росію. Стратегічне стримування, погрози санкціями повинні Примусити Кремль до поступок до початку активних виборчих процесів у США. Розподіл відповідальності. Ультиматум ставить Путіна перед вибором між самобезпековими втратами та збереженням режиму. Удар по режимному іміджу. Відкриття такого дзвінка показує, що Путін більше не має виняткового впливу на міжнародну політику. Можливі варіанти відповіді Кремля: поступка, частковий контроль або розширення місії МАГАТЕ на ЗАЕС, обмін полоненими, обмеження обстрілів, ігнор продовження війни, спроба запровадити протисанкційні проти США, ескалація, обмежена військова відповідь або намагання розшкодити американську або українську інфраструктуру. Відповідь. Важливі ризики та сценарії. Якщо Путін відмовиться або зволікатиме, США можуть озарити підтримку України озброєнням, яке змінить баланс на фронті. Публічне розкриття ультиматуму може позбавити Трампа дипломатичних важелів. Росія може відреагувати потужним контрнаступом або кіберкампанією. Внутрішньополітична реакція у США, таємний дзвінок під час виборчої кампанії стане приводом для звинувачень у неузгодних або прихованих геостратегічних рішень. Висновок: таємний чотиригодинний дзвінок між Трампом і Путіним – це не просто дипломатія, стратегічна операція зі зміни умов війни. Ультиматум включає чіткі вимоги по ЗАЕС, окупованих територіях і виведенню війська за невиконання жорсткої санкції. А потужне озброєння України – це черговий доказ, що США мають намір радикально змінити статус-кво в кризовому регіоні. Росія опинилася серед історичним викликом, що може перетворити внутрішньополітичну ситуацію на щось невідоме і вкрай ризиковане. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.